Розробка гри Gun була складним, але цікавим і веселим процесом. Ми багато займалися іграми Tony Hawk у студії Neversoft і тепер захотіли спробувати щось нове. Ми отримали шанс створити новий проект і подумали: ну, спробуємо створити гру у жанрі вестерн, адже на той момент ніхто ще не зробив вестерн-гру.
Під час розробки проєкту здавалося, що ми обрали вдалий момент, адже за останні кілька років з'явилося багато нового контенту у жанрі вестерн, як у кіно, так і на телебаченні. Наприклад, Deadwood на HBO став дуже популярним шоу з новим сміливим поглядом на жанр. Саме у цьому напрямку ми вирішили розвивати гру. Ми хотіли створити щось для дорослої аудиторії, показати реалістичну грубість і жорстокість Старого Заходу, а також написати більш складний і витончений сюжет, що, як мені здається, нам вдалося.
Коли ми почали працювати над Gun, знаючи, що це буде пригодницький екшен, ми хотіли створити епічну історію. Ми прагнули передати атмосферу Старого Заходу та занурити гравців у цю історію. Для цього було важливо зацікавити гравця, адже більшість людей пропускають відеовставки. Це невеликі фільми, які програються після завершення певних частин гри, тому сюжет мав бути першокласним. Ми переглянули багато сценарістів і знайшли Рендала. Він працював над маскою Зоро, а його знання про Старий Захід було просто величезним. Після зустрічі з ним ми зрозуміли, що це саме та людина, з якою ми хочемо працювати, і це виправдало себе. Сюжет вийшов захопливим і добре поєднався з геймплеєм.
Hey, you're lucky. This is my last run till further notice. Fugitive band of Apaches are on the warpath again.
Це мій перший досвід у світі відеоігор від розробки до створення геймплею. До цього я займався виключно написанням сценаріїв. Коли ви пишете сценарій, ви рухаєтеся чітко визначеним шляхом від початку і до кінця. Основна відмінність між сценаріями для кіно і, наприклад, сценарієм для гри, такої як Gun, полягає в тому, що сценарій гри набагато багатовимірніший. На одному рівні є основна сюжетна лінія, яка просувається вперед за допомогою так званих катсцен. Катсцени – це неінтерактивні сцени, що програються в грі, як сцени з фільму. У них немає ніякої взаємодії ні з боку гравця, ні з боку персонажів. Однак гра розширюється в обидва боки через побічні місії та інші особливі завдання. Гравець може, наприклад, прибути в місто і не одразу приступити до завдання. Він може досліджувати світ у власному темпі. У сценарії для кіно чи фільму це неможливо, оскільки все відбувається лінійно, без інтерактивності. У конструкції сценарію для кіно значно менше свободи і багатовимірності, ніж у створенні сценарію для гри.
Однак, як я дізнався на початку роботи, катсцени мають бути дуже короткими і функціональними. Джоел одного разу дав мені контролер і сказав: "Бачиш цю кнопку з маленьким хрестиком? Це твій ворог. Уяви, що гравець тримає цей контролер, як ковбой тримає спусковий гачок. І він у будь-який момент може натиснути кнопку, щоб пропустити катсцену і перейти до наступної дії. Тому катсцени мають бути надзвичайно лаконічними, функціональними, але водночас у них потрібно розвивати персонажів, робити їх креативними та розважальними.
And I better get out to that bridge, help that marshal get the road open. Keep the change.
Gun відкрив для Neversoft багато нових горизонтів у дизайні, розповіданні історій і кінематографії. З технологічного боку це також був потужний і складний виклик, який нам довелося подолати. Ми вперше працювали з потоковим світом, і це спричинило цілу низку складнощів. Потрібно було вирішити, що завантажується і коли, які звукові пакети, геометрія, персонажі та місія мають бути активними. Спочатку це було справжнім кошмаром, адже потрібно було зрозуміти, як розподіляється пам'ять, і це стало своєрідною головоломкою, яку нам довелося розв'язати. Крім того, ми створювали абсолютно нову систему штучного інтелекту. Усі персонажі мали реагувати на гравця по-різному, залежно від його дій. Якщо гравець був верхи, на коні чи на ногах, якщо він націлював зброю або щойно вистрелив, схопив когось, завдав удару чи просто прогулювався містом, усі ці ситуації вимагали унікальних реакцій. Персонажі також повинні були правильно взаємодіяти між собою, наповнюючи світ Gun життям і динамікою. Ці технологічні аспекти стали одним з найбільших викликів для нас, але врешті-решт результат повністю виправдав наші зусилля.
Where's Chavez?
He just left. Before that, he was talking to them two.
Well, I don't know, man. This here problem's getting pretty big. If them Apaches don't start pulling this thing together, I don't know what we're gonna do.
Law!
Motion Capture – це процес запису рухів. Звучить банально, але це так. Усе працює завдяки спеціальній системі камер, яка налаштована на фіксацію положення маленьких маркерів. Ці маркери можна прикріпити до чого завгодно. Наприклад, у нас є маркери, розташовані на Крісі, і ви можете бачити, що під час його рухів саме це ми і записуємо. Це, по суті, лише математика. Камери знають своє розташування у 3D-просторі і, побачивши відбивний маркер, за допомогою тригонометрії визначають його точне положення у просторі. Потім дані збираються разом, і завдяки сучасним комп'ютерам це відбувається надзвичайно швидко. Усе обчислюється в реальному часі швидкістю 120 кадрів за секунду, як зараз із Крісом.
У грі Gun ми використовували технологію Motion Capture не так багато для внутрішньоігрових анімацій, як для кінематографічних сцен. Ми вирішили облаштувати студію для Motion Capture, запросити акторів і розподілити ролі так само, як у кіно чи у театрі. Актори виконували свої ролі, репетували сцени, після чого ми блокували сцени, щоб отримати бажаний результат. Потім актори одягали спеціальні костюми з маркерами, і ми записували усі рухи. Після цього ми обробляли отримані дані, застосовували їх до персонажів гри та інтегрували в кінематографічні сцени.
У нас є багатотрековий цифровий жорсткодисковий рекордер, до якого підключено близько 8 різних мікрофонів. Усі вони записують звук і передають його на цей рекордер. Ми розміщуємо мікрофони на різній відстані та у різних місцях, приблизно за 60 метрів, на майданчику, за автомобілями тощо. Потім ми об'єднуємо ці записи, мікшуючи їх у потрібний спосіб, щоб отримати необхідний звук для кожної зброї.
Сьогодні ми працюємо зі зброєю Colt 1847 Walker, рушницею калібру 50 Hawken і масштабованою гарматою на чорному поросі калібру 20 мм. На щастя, є багато виробників, особливо в Італії, які виготовляють репліки зі старовинної зброї. Більшість зразків зброї, які ми маємо сьогодні, це саме такі репліки.
Ми завжди прагнемо додати до гри оригінальні, автентичні елементи мистецтва та звуку. Це допомагає створити унікальну атмосферу гри та по-справжньому перенести гравця в дикий-дикий захід.
Наша історія розповідається через майже 80 внутрішньоігрових кінематографічних сцен, усі з яких повністю записані за допомогою Motion Capture. Ми запросили надзвичайно талановитих акторів озвучення, які буквально вдихнули життя у персонажів. Головного героя Colton White зіграв Томас Джейн, відомий за роллю у фільмі «Каратель» 2004 року. Бред Дурів виконав роль неконтрольованого і злобного проповідника. Ленс Гендріксен зіграв головного антагоніста Thomas Magruder.
Вестерн нікуди не повертається, бо він ніколи не зникав. На мою думку, наукова фантастика – це моралізаторська п'єса, замаскована під вестерн. Вестерни – це чудова форма мистецтва, і саме тому я беру участь у цьому проєкті. Я готовий на все, щоб бути частиною вестерну.
Я вважаю, що вестерни пережили свій розквіт, але тепер вони отримують новий вигляд, спрямований на те, щоб зробити їх більш точними та чесними. Саме цього ми і прагнемо. Однак в них є щось універсальне, що, на мою думку, ніколи не зникне. Через відсутність законів кожна людина приносила з собою власну мораль і нав'язувала своє уявлення про добро і зло. Це і робило їх своєрідними моралізаторськими історіями.
Я вважаю, що відеоігри намагаються наслідувати голлівудські фільми, стаючи дедалі більш схожими на масштабні екшн-блокбастери. І навпаки, багато режисерів звертають увагу на відеоігри, переймаючи ракурси камер і стилі монтажу, як зрештою впливають на кіно. Це, знаєте, своєрідний танок удвох.
Gotta find Sadie.
It's too late. That preacher killed it. Son of a bitch is leading the ambush.
Those traitors can't be trusted. You lost it. You get it back. Now, go!
Я думаю, що відеоігри рухаються в напрямку того, щоб стати самостійною формою кіно. Я бачив фільми, які могли б з легкістю стати відеоіграми, але у випадку з Gun, те, що я побачив, знаєте, виглядає досить весело. Якби я грав у вестерні як актор, я б спершу пограв у Gun, тому що там можна побачити всі елементи, які режисер міг би використати у своїй роботі. Це досить круто.
Різниця між грою у відеогрі в студії та акторською грою у фільмі полягає в тому, що грати в фільмі значно складніше. Ви використовуєте набагато більше себе, працюючи в набагато складніших обставинах. У студії ви можете залишатися в тіні, неважливо, як ви виглядаєте чи у що вдягнені.
You can't. I'm unarmed. You kill me and your soul will be as cursed as mine!
Тобі не потрібно витрачати стільки часу на грим, не потрібно стригти волосся чи підпилювати нігті перед тим, як з'явитися на знімальному майданчику. Я виконував більшу частину своєї роботи босоніж у тій маленькій кімнаті позаду. Усе тут значно невимушено, люди дуже привітні, і кава краща.
Blood will spill no matter where the sun hits the earth, until justice is served.
Найбільший виклик для мене у створенні голосу для відеогри – це страх бути поганим. Якщо я добре справляюся, це чудово. Якщо погано, це соромно.
Ідея грати в гру, в якій я брав участь, спершу мене лякала. Я не переношу звук свого голосу і терпіти не можу, як я виглядаю.
A glorious bounty, my son. Truly the Lord has blessed you with the talent of a marksman.
I do all right, preacher.
Це був величезний виклик у всіх аспектах. Ми прагнули, щоб історія була фантастичною. Ми хотіли, щоб кінематографічні вставки працювали чудово і розповідали захопливу історію. Ми прагнули зробити геймплей різноманітним, цікавим і таким, що не повторюється. Ми хотіли, щоб персонажі оживали, виглядали правдивими, глибокими і реалістичними. Ми прагнули створити середовище, яке б передавало враження від фантастичних краєвидів, пусток і старих міст Заходу. Усе це мало зібратися докупи і працювати злагоджено, щоб дати гравцеві епічну історію, відчуття старого Заходу і водночас зробити гру по-справжньому веселою.
Відеогра складається з багатьох різних частин. Усі ці частини розробляються одночасно протягом, як ви сказали, 2 років. І дуже часто це вимагає певного бачення та довіри як до себе, так і до своєї команди, щоб бути впевненими, так, ми зможемо це зробити. А коли ви бачите, як усі ці різні частини зрештою об'єднуються в одне ціле, як вражає і вас, і гравців, то ви просто думаєте: чорт забирай, не можу повірити, що ми це зробили.
Son, listen close, 'cause there ain't much time. I done my best to raise you right. Time to earn our pay.
I ain't leaving you, Pa.
God damn it, that's what I'm trying to tell you. I ain't your father. Go.
Thomas Magruder, railroad man. He's taking over the territory. Us and the Apaches are the only ones fighting back.
Count me in too.
Welcome to the Resistance.
If they get the upper hand, promise you'll put a bullet in my head before they have their fun.
Let's do what they don't expect. Attack.
God damn, kid.
No one is gonna stand in the way of my destiny. You understand? No one!
I am Colton. Gun is my story.